Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно виходити на нові ринки, незалежно від того, чи ви працюєте з кінцевими споживачами, з іншими бізнесами чи навіть з урядами. Я працюю з компаніями з усього світу, від стартапів до міжнародних брендів, допомагаючи їм масштабуватись, запускати нові продукти в різних країнах і вигравати контракти. І я знаю точно, вихід на нові ринки – це не просто перекласти сайт на англійську, а й глибоко зрозуміти специфіку ринку, його конкурентів, локальні потреби клієнтів, культурні бар'єри, регулювання та канали продажів. Без цього навіть класний продукт може не злетіти. Тому поїхали! Чому новий ринок – це не просто географія? Багато компаній припускаються класичної помилки. Вони думають, що якщо модель спрацювала в Україні, то вона автоматично спрацює, скажімо, в Німеччині чи Еміратах. Але новий ринок – це не про нову локацію, це нова культура, нові звички споживання, інша конкуренція і часто інший рівень довіри. Наприклад, те, що викликає вау у Києві, може бути абсолютно нецікавим в Амстердамі. А іноді навпаки, ваша унікальна риса, яку ви не підсвічували дома, може стати головною перевагою за кордоном. Розглянемо ринок B два C. Це сегмент, де ви працюєте з кінцевим споживачем. Тут важливо зрозуміти, люди купують емоціями, вони не завжди думають логічно, зате реагують на образи, на мову бренду, на цінність. Український бренд снеків, до прикладу, вийшов на ринок Скандинавії. В Україні вони просувалися як здорові снеки без цукру, але в Норвегії це вже не унікальна перевага. Ми провели дослідження і з'ясували, що для місцевих споживачів ключові критерії – це сталий підхід, екологічна упаковка, прозорість виробництва, етичність бренду. Ми оновили позиціонування, зробили акцент на походження з України, як джерело якісної сировини, додали маркування про упаковку з перероблених матеріалів, описали чесну історію бренду, налаштували доставку з С О два компенсацією. Уже в перші два місяці продукт вийшов на локальні онлайн-магазини, отримав охвалені, схвалені відгуки, вибачте, від байерів і забезпечив перші стабільні контракти з дистриб'юторами. Що потрібно для успішного B два C експорту? Глибоке розуміння локального споживача, не тільки вік та стать, а й стиль життя, цінності, медіаспоживання, тестування контенту, як реагують на ваші меседжі, які слова тригерять покупку. Платформи. У Франції це, до прикладу, може бути Instagram, у Польщі, умовно, Facebook та YouTube, в Італії це може бути WhatsApp. Перевіряйте.
Ітеративний підхід. Запустились, поміряли, змінили. Переходимо до ринку B два B. Там усе інакше. Тут ви продаєте не продукт, а покращення бізнес-показників клієнта. Я працювала з SaaS-компанією, яка намагалася вийти на британський ринок. Їхня помилка. Вони говорили про функцію, наш софт має три рівні доступу, зручну аналітику і таке інше. Але це не цікавило потенційних клієнтів. Ми зробили фокус на результатах. Заощаджує двадцять годин командам продажу щомісяця і як саме? Знижує витрати на сімнадцять відсотків і знову як саме case study. І тоді продажі пішли. Що працює в B два B? Кейси з реальними цифрами, network, реферали, партнерства. До речі, подивіться моє минуле відео про партнерство. Довіра через експертизу, публікації, вебінари, виступи на галузевих подіях, C R M і читав, чітка воронка продажу. B два B має довгий цикл, і тут важлива дисципліна. Моя порада: створіть presale roadmap маршрут, який проходить ваш потенційний клієнт від першого торкання до підписання контракту. І ще один цікавий ринок – це B два G, тобто Business to Government. Це найскладніший і водночас найцікавіший, найприбутковіший сегмент. Тут усе, все зв'язано на е, прозорості, на довірі до компанії, документах. Наприклад, у нас був кейс, коли інженірингова українська компанія вийшла на ринок Польщі через участь у державних тендерах. Ми супроводжували клієнта на всіх етапах: від аналізу вимог і проходження сертифікації до підготовки тендерного досьє та участі в переговорах з замовником. Уже через чотири місяці компанія підписала контракт на один мільйон євро. Ми спеціалізуємося на B два G напрямі і маємо десятки успішних кейсів. Що ми робимо? Ми підбираємо релевантні тендери відповідно до профілю бізнесу, адаптуємо стратегію участі, готуємо повний пакет документів від технічного завдання до супровідних листів. Ми забезпечуємо юридичний супровід і комунікацію з держструктурами. Ми не просто подаємо заявку, ми готуємо компанію до перемоги. Отже, що важливо для B два G? Ваша юридична структура і наявність акредитації, участь у виставках, B два G форумах, торгових місіях, робота з локальним партнером або консультантом, який знає систему, вміння читати умови тендерів не тільки юридично, а й стратегічно. Якщо ви хочете заходити в B два G, подумайте, чи можете ви підтримувати контракт три-п'ять років. Держава обирає тих, хто стабільний. Резюмуємо. П'ять речей, які працюють в будь-якому сегменті.
Локальний market fit. Забудьте, що працювало вдома, перевірте, що дійсно потрібно ринку. Go-to-market стратегія. Не просто виведемо продукт, а як, через що, через кого. Пілотний запуск. Маленький об'єм, великий досвід. Партнерство. Місцевий дистриб'ютор, агент, консультант – це ваш міст. Гнучкість. Якщо бачите, що модель не працює, змінюйте. Тепер переходимо до частих помилок компаній при виході на нові ринки. Копіюють те, що працює вдома, замість того, щоб дослідити новий ринок. Ігнорують локальних партнерів, хоча без них в B два G, наприклад, нереально виграти тендер. Не готові до витрат і на адаптацію, і на маркетинг, і на правову підтримку. І наостанок. Пам'ятайте, глобальний ринок – це не виклик, це можливість, але підходити до нього треба як стратег, з холодною головою і реалістичним планом. Тепер бонус для вас. Я підготувала чек-лист з десяти кроків для виходу на новий ринок від аналізу конкурентів до юридичної готовності. Підпишіться і напишіть в коментарях слово «експорт», і я надішлю вам його безкоштовно.